Атака на нафтопровід «Дружба». Угорщина відповіла. Командиру сил безпілотних систем ЗСУ Роберту Мадяру Бровді заборонили в'їзд у країну. Про це заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, наголосивши, цитую, «Кожен, хто атакує нашу енергетичну безпеку або суверенітет, повинен очікувати наслідків». Мадяр, етнічний угорець, відповів у жорсткій формі. Йому байдуже на заборону. Самого Сіярто назвав танцюристом на кістках. Президент Зеленський назвав рішення угорського уряду обурливим і доручив МЗС з'ясувати всі факти та реагувати відповідно. А очільник польського МЗС Радослав Сікорський запросив Мадяра до Польщі, якщо Угорщина його не пускатиме. За словами дипломата, тоді як російські ракети атакують Київ, Угорщина забороняє в'їзд сміливому етнічному угорцю, який наважився боротися за свободу України.